Дивіться, ось ліхтарик. Тут у нас задок відкручується. Резинка є, так що туди вода не затікатиме. Акумулятор на тисячу двісті TITANUM фірми йде в комплекті. Тепер покажу зразу, як користуватися, щоб потім не виникало вопросів, бо інструкцію читати ніхто не любить. Значить, включаємо. Ми включаємо, включається яркий режим. Точка зводиться. Точка ось раз, два, раз, два, зводиться, поняли? Просто сується сюди, не треба крутити нічого, просто воно ходить. Тугенько на резинки. Потім у нас економний режим, потім у нас суперекономний режим і блимаючий режим. І блимаючий сигнал СОС. І знов яркий режим. Він так не виключається. Тобто він буде тільки міняти режими. Ти кнопочкою одинарним нажаттям просто міняєш режими. Вибрав, який тобі подобається, і все. Як його виключити? Нажимаєш і тримаєш. І считаєш до чотирьох. Один, два, три, чотири. І він виключився. Тільки так виключається. Тоді зарядочка, ось це мікро ю ес бі. Ось шнурочок іде в наборі. Шнурочок для носіння. Ось тут ось зачеплення. І акумулятор, як я і обіцяв. Де акумулятор? Як я і обіцяв, акумулятор ел джі іде у нас в комплекті. Йомкістю дві з половиною тисячі. В два рази більше, ніж рідний. Буде запасним. Все.